Вітаю вас на каналі Astrology. Дорогі друзі, сьогодні тема про з'єднання Ліліт з південним лунним вузлом, яке відбудеться тридцятого серпня двадцять четвертого року. Тема трохи тяжка, але це невід'ємна частина літа і першої частини осені, як мінімум. То про що ж це з'єднання? Як воно може програтися у нашому житті? І що робити для того, щоб вийти із цього непростого положення та побачити, зрозуміти, зробити висновки і змінити життя на краще? Що ж потрібно робити? У цьому відео про це дізнаєтеся, тому слухайте уважно, робіть висновки, порівнюйте із своїми ситуаціями в житті. Тож починаємо. З'єднання лунного вузла минулого та Ліліт відбудеться тридцятого серпня двадцять четвертого року у сьомому градусі Терезів. Але аспект вже діє як мінімум з першого серпня. Найсильніший вплив аспекту може відчуватися з двадцять першого серпня до дев'ятого вересня, але не факт. Ліліт дуже підступна, тож вплив може бути як мінімум до двадцять сьомого вересня і більше, а це попадає на момент місячного затемнення вісімнадцятого вересня і посилює вплив цього аспекту. Тому наблюдаємо за розвитком подій, працюємо над собою, щоб вийти на новий рівень життя і не наступати на одні і ті ж граблі ще достатньо довгий час. Якщо ви хочете бути готовими до цих подій, варто усвідомити, як чорний місяць проявляється у вашому житті та як можна мінімізувати його негативний вплив. Привіт з минулого! Ліліт та кармічні лунні вузли – це фіктивні точки гороскопу, які вираховані математичним шляхом та вплив яких відстежується в астрології. Ліліт – це апогей лунної орбіти, ангел-спокусник, тобто точка максимально віддалена, яку не видно озброєним оком, і це зосередження всього негативного, те, що ми максимально витісняємо, пригнічуємо і не помічаємо у собі. І це від нас приховано. Ліліт не має енергії планети, але діє через енергії інших планет.
Цикл чорного місяця дев'ять років по зодіаку. По одному знаку ліліт проходить дев'ять місяців. Кожні дев'ять років ліліт повертається у своє натальне положення. Тому, якщо ваш вік кратний дев'яти зараз, то у вас повернення ліліт. Цикл обороту лунних вузлів вісімнадцять з половиною років. Але кожні дев'ять-дев'ять з половиною років лунні вузли, а їх два, зустрічаються з лунним вузлом минулого чи майбутнього. І повернення лунних вузлів у вісімнадцять з половиною, тридцять шість — тридцять сім років, п'ятдесят чотири — п'ятдесят п'ять років, сімдесят два — сімдесят три роки також відбувається. І це можливість побачити якісь свої індивідуальні дії в навколишньому світі та як вони резонують з вами. Тобто людина з минулого досвіду знає, проходила подібне, а ліліт спокушатиме, особливо якщо це був негативний досвід. Людина може думати, що все робить правильно, і навіть на це багато може вказувати, але в результаті з часом може прояснитися зовсім інша картинка. В ділових відносинах можливе невиконання зобов'язань щодо партнерів. Все, що ми творимо в житті, є відображенням нашого внутрішнього змісту та є відображенням кармічних показників нашого гороскопу, так само, як і кармічних ситуацій, що з нами відбуваються. Лунний вузол минулого та чорний місяць проходять по знаку Терези. Вони не часто зустрічаються в цьому знаку, але завжди дають можливість виправити помилки минулого, піднімаючи на поверхню все те, що ми колись не завершили, не захотіли подивитися правді у вічі, відклали. Добре це чи погано? У кожного по-своєму це відбуватиметься. Це все залежить від накопиченого кармічного досвіду і бажання виправити помилки, щоб надалі не наступати на ті самі граблі. Знак Терези – це знак партнерських відносин, естетики, дизайну, судів, відносин з партнерами по шлюбу та бізнесу, з клієнтами. І тут можливі прояви ситуацій, коли людина не може перебувати на самоті або повністю залежить від партнера. Також можливо гіперпочуття обов'язку перед партнером, маніпулювання партнером. На нижчому рівні прояву чорного місяця в Терезах люди можуть бачити навколо себе, принаймні, так може здаватися, що навколо одні вороги, конкуренти. Це може проявлятися як війна, конфлікти, скандали, як пряме зіткнення.
В найгіршому прояві це війна, суди і ворожнеча. Ще одна спокуса ліліт у Терезах – це коли людина може вважати завжди, що вона має рацію і може відстоювати і наполягати на своїй правоті, доводити свою правоту, сперечатися з усіма, створювати конфліктні ситуації. І тут завдання опрацювати свій внутрішній стрижень, стійкість, уміння бути самостійним, а не вагатися у прийнятті рішень і довго зважувати всі за і проти, впадати в крайнощі. Завдання навчитися бути собою і використовувати не маніпуляцію, не почуття обов'язку та почуття провини, а справжнє кохання, вчитися співпрацювати на взаємовигідних умовах з іншими людьми. Управляє Терезами Венера, богиня кохання, краси, гармонії, родючості. У знаку Терези вона пов'язана з гармонією, балансом і справедливістю. І ліліт у Терезах спотворює ці принципи. Почуття, які реалізує знак Терезів, це почуття такту, дипломатичність, уміння взаємодіяти з іншими людьми на основі симпатії. Але в період проходження чорного місяця по Терезам цілком можливо те, що люди можуть ставитися до інших людей чудово, а у відповідь отримувати абсолютно протилежне. Ліліт в знаках створює пастки, спокуси, піднімає страхи і дає спотворення сприйняття. У ліліт також є і світла, і темна сторона. Якщо подивимося на негативний бік, це може бути прояв несвідомих страхів, пригнічені бажання, гострі спокуси, приховані уподобання, фатальні залежності. Сюди належить нерішучість, несправедливість, залежність від інших людей, від думки інших людей, зради, боротьба, шантаж, маніпуляції, помста, протистояння, конкуренція, боротьба, конфлікти, сварки, проекція ворог, противник, суперник. Зовнішнє оточення може віддзеркалювати внутрішні процеси, і це може бути не дуже приємно. А виявити і визнати в собі цей негатив, що проявився, дуже складно. Частіше це проявляється як неприйняття. Але життя дає нам завдання і притягує в наше життя тих людей, які показують нам наші недосконалості, чого ми не маємо, а напрацювати треба. Люди можуть звинувачувати іншу людину в якихось речах, перекладати провину на інших, звалювати все на інших.
І це буде маніпуляцією. Також можуть приписувати певні характеристики, говорити про те, що не подобається в людині, бачити все найгірше, якісь риси характеру, дії і не помічати в собі того ж самого. Насправді це віддзеркалення наших внутрішніх підсвідомих процесів, наше дзеркало. Тобто вміння бачити себе в інших людях та ситуаціях – це ті, хто потрібен нам для нашого розвитку. Тому період проходження чорного місяця по Терезам може бути досить інформативним і продуктивним. Головне вміти побачити і зробити висновки. Ліліт вважається ще й родовою кармою. І, звичайно, є позитивна сторона, але до неї потрібно прийти, тобто використовувати не з негативної і руйнівної сторони якості ліліт, а повертати їх у позитив, тобто зробити білим місяцем. І тоді ми зможемо отримати яскраву харизму, розкрити свої таланти, природний магнетизм, самодостатність, а також можуть відбуватися доленосні зустрічі. Відноситися до себе в першу чергу потрібно з любов'ю і транслювати любов до інших людей, напрацьовувати почуття міри, почуття такту, вибудовувати свій внутрішній стрижень незалежно від того, що говорять чи роблять інші люди, чи як роблять інші, і дипломатичність. На каналі є афірмації про безумовну любов. І це було актуально в період проходження врат Льва, але в цей час також не завадить скористатися цими афірмаціями. Посилання оставлю під відео. Лунні вузли ще називають головою і хвостом дракона. Ці показники пов'язані з такими поняттями, як місія та еволюція. Низхідний лунний вузол зберігає досвід наших минулих втілень, даючи кожному з нас певний багаж із спогадів, навиків, талантів та здібностей. І якщо чорний місяць пов'язаний з кармою помилок минулих життів, то лунний вузол минулого показує сумарний досвід втілень, який не завжди має позитивне або негативне забарвлення. Це фундамент подальшого розвитку людини, тобто, застосовуючи досвід минулого, важливо прагнути до розвитку по вузлу еволюції, щоб не було застою та своєрідної зони комфорту, з якої не хочеться виходити. Південний лунний вузол Вузол, вузол минулого – це накопичений досвід минулих втілень, який ми проявляємо на підсвідомому рівні, тобто робимо так, як знаємо, ніколи не замислювалися про те, що часто буває, ми знаємо відповіді на питання і розуміємо, що не цікавилися якоюсь темою. Минулий досвід, який пов'язаний із кармою відносин і фінансів. При цьому може проявлятися бажання жити по старій схемі, вирішувати ситуації і завдання по-старому, не бачачи нового і нічого не змінювати. Але ліліт ще більше може намагатися утримувати нас у минулому, підкидаючи спокуси повернутися до минулого. І неважливо, це приємний досвід чи досить складний. Спокуса дуже велика може бути. Але у нас є ще висхідний лунний вузол, шлях еволюції. І на такому аспекті ми можемо про це не думати, заглиблюючись у минуле. З'єднання чорного місяця з лунним вузлом минулого відбувається на стаціонарному урані. Уран дає несподіваність ситуації, і це ще один аргумент і можливість побачити та опрацювати минуле, прожити цей досвід, зробити висновки та зжити негативний досвід. Уран допоможе усвідомити залежності, зруйнувати їх і звільнитися, напрацьовуючи силу і волю, а не слабкість. Зрозуміло, що в знаку Терези проявляється тема партнерства. Оскільки обидві фіктивні точки мають кармічний характер, вони, звичайно, пов'язані з темою родової спадщини, фінансів, партнерства, співробітництва, юридичних питань. Але південний лунний вузол може ще говорити нам про родові таланти та здібності, передані нам нашими предками. Це може бути прихований вроджений потенціал щодо південного лунного вузла, або, проживаючи ситуацію, відчути, чому ми дозволили іншим впливати на себе, чи дозволили якимось фінансовим ситуаціям робити нас залежними, і, проживаючи ці ситуації, ми можемо знайти сили більше їх не повторювати. В цей період нам можуть зустрічатися люди, з якими є невирішені ситуації, минулі партнери, підніматися старі теми. Також можливі дуже схожі ситуації, але вже з іншими людьми, навіть в іншій формі. Але сенс може бути колишній, реакції, поведінка, думки, слова стосовно партнерів, співробітництва та фінансів. Якщо були стосунки з аб'юзером, токсичними людьми, то ситуація може також програтися, але в іншому вигляді. Також це можуть бути наші прив'язки, ті ситуації чи люди, яких ми намагаємося утримати. Навіть якщо нам боляче, ми розуміємо, що людина нас раніше зрадила, але все одно повертаємося до тієї ситуації. Тож зверніть на це увагу.
Також це може бути пов'язано з естетикою, красою, фінансовими взаєминами з партнерами по шлюбу або бізнесу, а також з клієнтами. З іншого боку, може бути сильна емоційна залежність і по роду також, можливі повторення патернів відносин по роду, сімейні конфлікти, що повторюються із покоління в покоління, утримання відносин, навіть якщо партнер вас зраджував, ревнував, брехав, залежність від фінансів партнера тощо. У цей період можуть повертатися старі партнери не лише по шлюбу, а й по бізнесу, якісь минулі борги, це можуть бути ситуації, пов'язані з шахрайством, шлюбні аферисти. Тобто ці люди будуть якимось чином проявлятися. Можливо, ви почуєте про них якусь інформацію, або напишуть, подзвонять випадково, не випадково зустрінете. Якщо брати тему краси, звісно, у цей період краще не робити операції, щоб не нашкодити. Але може загостритися спокуса щось змінити у зовнішності. Тобто, можливий прояв комплексів, або хтось вам може вказати на якісь недоліки у вашій зовнішності, що, звичайно, дуже зачепить вас і підштовхне негайно до змін. Але згадайте, коли і хто вам уже щось схоже говорив. Чи у вас була така ж емоційна реакція? Ви переживали, дуже емоційно реагували? Тобто аналіз та висновки цієї ситуації. Також вплив аспекту може проявлятися як впадання в крайнощі. Негайно, тут і зараз хочеться це зробити, або підтяжку, або інвестувати в супервдалий проєкт, як вам здається, інакше світ зупиниться. Хочеться піти на побачення, розширити знайомство або розлучитися, укласти шлюб, договір якийсь. Може здаватися, що все, ось він, вона, єдиний, хто мені потрібен, і іншого такого більше не зустріну. Іншої такої можливості не надасться. Або якщо захочеться розлучитися, подати в суд, то на такому аспекті, швидше за все, може бути дуже складний в емоційному плані процес. Все це не обов'язково, звичайно, і не у всіх може програватися, але може бути кармічною програмою. На лунному вузлі минулого навряд чи чи буде розвиток. Також це може бути ефект залежності, і такі відносини складно буде розірвати. Повернення, знову розірвання стосунків, але щось притягує, не відпускає. Це порочне коло. І тут важливо побачити взаємозв'язок, усвідомити, що щось подібне було, перепрожити цю ситуацію і зробити висновки.
Ще варіант, коли вам показують подібні ситуації, в яких ви знаходилися. Це можуть бути зовсім інші люди. Ситуації на роботі, просто розповіді якісь десь почуєте, які вас можуть зачепити. Це для того, щоб ви побачили свою ситуацію і зробили висновки, вирішили ситуацію, тобто вивчили урок, вирішили завдання і більше не проходили цей досвід, а йшли шляхом еволюції. Є кілька проявів чорного місяця, але для багатьох людей це може мати складні емоційні ситуації, і не всі зможуть побачити та визнати, прийняти це. Можливо, комусь не вистачить сміливості чи сил винести ці уроки, але це говорить тільки про те, що через дев'ять років ситуація може повторитися. Але не факт, що в такому ж вигляді. Частіше це може відбуватися більш жорстко і важко. Найголовніше, що не вирішивши завдання, ми входимо в замкнуте коло. Тобто нас не пускає на новий рівень розвитку, а повертає на повторне коло, і з кожним разом посилюючи ситуацію доти, доки ми її не побачимо і не вирішимо. Три рівні прояву чорного місяця. Ви можете робити самі такі вище описані вчинки негативні. На другому рівні це коли з вами чинять негатив. І третій рівень – ви бачите ситуацію ніби збоку і починаєте працювати з нею. На кого найбільше вплине з'єднання ліліт і південного лунного вузла? Насамперед на тих, у кого в терезах стоять планети, значущі точки гороскопу, куспіди домів, особливо асцендент, фіктивні точки гороскопу. Також для овнів, у кого в сьомому градусі є планети або значущі точки гороскопу, адже там знаходиться на протилежному боці висхідний лунний вузол, шлях еволюції, і це також пов'язано зі стосунками. Раки та козероги. З'єднання чорного місяця та лунного вузла минулого буде формувати напружений аспект квадратури до вашого знаку. Дуже обережно у відносинах та з тими людьми, з ким у вас є договірні зобов'язання. Для близнюків та водоліїв з'єднання формуватиме гармонійний аспект. Повітряні знаки пов'язані зі спілкуванням, і саме в спілкуванні потрібно бути дуже обережними та відстежувати події. Тут може бути прихований вплив. Дуже солодкі промови, пропозиції, вдалий збіг обставин. Для близнюків працює програма довіри, для терезів – програма тих, кого ми вибираємо і вступаємо в близькі стосунки. Для водоліїв – це колективи, групи людей, друзі та подруги.
Для львів та стрільців також з'єднання може підкидати приємні сюрпризи та можливості, ідеї, романтичні стосунки, азартні ігри, малювати райдужні перспективи розвитку. Тому будьте дуже уважні. Який ми можемо зробити з цього висновок? Якщо люди не йдуть на компроміс і в них настають складні відносини на рівні особистих домовленостей, і кожен вважає себе правим у цих питаннях, то тоді дуже велика ймовірність динаміки марсіанських, овенських ситуаціях у негативному сенсі. Це війна, конфлікт, суперечки, чвари, бійки. Тому абсолютно для всіх важливо в цей період звертати увагу на якість партнерських відносин у будь-яких формах, не лише в особистому житті. У резонансі із соціальними процесами ми також можемо спостерігати, що певні соціальні групи людей абсолютно впевнені у своїй правоті, у своїх діях, а в результаті це може призводити до сильних конфліктів та неприємних наслідків згодом. Тим більше, що з'єднання збігається з місячним затемненням, що говорить про посилення кармічності ситуації і може розвиватися набагато довше, ніж сам вплив з'єднання. І завдання – усвідомити цю дисгармонію, побачити проблему, зробити вибір, змінитись, змінити ситуацію і вчинити якісно інакше, і надалі не повторювати минулих помилок. Тому бажаю всім якісного завершення негативних кармічних ситуацій, якщо вони проявилися у вашому житті. Якщо вони нагадали про себе, то не упустіть момент їх вирішити, щоб розвиватися по шляху еволюції і виходити на новий рівень життя з новими ідеями і новими осяяннями. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!